Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Ексклюзив». Я нагадаю, що щойно було оголошено про перерву у роботі ранкового пленарного засідання на вимогу двох фракцій – Радикальної партії Олега Ляшка і Народного фронту. Про все це ми будемо говорити із народним депутатом Володимиром Литвином. Пане Володимире, я вітаю вас. От останній період з початком роботи цієї сесії, п'ятої сесії, ну, практично все було настільки ефективно налагоджено, Верховна Рада працювала, хоча і ми бачили, що кількість депутатів у сесійній залі постійно змінювалася і то зменшувалася, то трохи збільшувалася, але працювала принаймні стабільно. От, власне, чим ви поясните цю перерву і що це означає для подальшої ефективної роботи Верховної Ради?
На моє глибоке переконання, оця ефективність роботи парламенту, вона була позірною. Просто депутати готувалися до чергових політичних сутичок, готували людей, готували свої бачення того, як очолити невдоволення людей. Якщо говорити про ефективність, то в чому вона конвертується? Жодного рішення, які б реагували на ті настрої, потреби і запиту суспільства, прийнято не було. Те, що сьогодні відбувається, це намагання очолити вулицю, очолити невдоволення людей, очолити суспільні настрої в сесійній залі. А звідси оця демонстрація ненависті, повчання один одного. І мені це нагадує політиків, які готові говорити про одне місце, де треба поставити шибеницю, і про довжину мотузки, на якій вони збираються один одного вішати. На превеликий жаль, я повинен...
Це ви про політиків.
Про політиків, звичайно. А на превеликий жаль, я повинен констатувати, що Україна розпадається, відбувається такий процес дезінтеграції, віддалення людей від держави, влади від суспільства і намагання продемонструвати, хто перший вигукне той чи інший лозунг.
Пане Володимире, риба гниє з голови?
На превеликий жаль, розмови серйозної, оцінки серйозних в Україні я не спостерігаю, а тим більше я дивлюся, що варяги починають спішно покидати посади і покидати Україну. Я думаю, вони відчувають негатив і, думаю, також демонструють, окрім всього іншого, бажання уникнути відповідальності. Ну, вчора заява була голови Національної поліції, вона звітувала дуже красиво, емоційно про те, що зроблено, але вона жодним чином не сказала, який стан боротьби зі злочинністю. Чому у нас тяжкі злочини в розкриття <clears throat> складає менше 7%. Раніше Строго карали, коли розкриття таких злочинів складало 85%. Чому сьогодні люди намагаються забарикадуватися вдома, особливо в сільській місцевості, старі люди? Що це за реформа? І я думаю, про це потрібно всім було б говорити, а не намагатися перекричати один одного.
Тобто реформа національної поліції, якщо ви вже почали говорити про партію Деканоїдзе.
Яка реформа? Про що ви говорите? Одягли форму, машини пустили з блимавками і погони поміняли. Раніше вони були в один бік дивилися, зараз ці відзнаки в рядок вишукали. Про які реформи можна говорити? Реформи можна говорити буде тоді, коли моя мати, і такі, як вона ровесниця, на вулиці, які живуть самотні, яким за 80 років, коли вони не будуть брати сокиру під ліжок і боятися будь-якого стуку, будь-якого скрипу. Оце буде реформа. Треба припинити цю балаканину про реформи. Реформи – це коли люди відчувають, що вони захищені в державі і що держава відповідає за життя і здоров'я кожної людини. А ці слинуті теми про реформи, я думаю, вже їм припинити, у тому числі всім нам.
От буквально днями виконується 2 роки парламенту восьмого скликання, і сьогодні експерти аналізують, власне, ефективність роботи Верховної Ради. Все ж таки більше таких популістських заяв звучало протягом останнього періоду, протягом 2 років. Хоча на сьогодні більше 5 тисяч законопроектів зареєстровано, але все ж таки депутати більше займаються політикою, на що ви вже наголосили на початку нашої розмови.
Ви знаєте, будь-яка влада, і це показав світовий досвід, вона схильна до зловживань. І людство не придумало нічого краще, як представницький інститут, парламенти, які мають контролювати виконавчу владу, вони мають визначати параметри у вигляді законів життя суспільства. Якщо брати ці критерії, я, на превеликий жаль, за всієї поваги до кожного депутата, до кожної політичної фракції, вимушений констатувати, що вищого представницького органу і законодавчого в країні немає. Бо поділили, це означає, що після виборів, коли люди дали оцінку і послали своїх представників, більша група узурпувала владу у Верховній Раді, і не тільки у Верховній Раді, поділили між собою всі посади, а тепер говорять, що нам треба прийняти пакт співпраці і порозуміння.
А що це означає?
Та спочатку треба, очевидно, домовитися, що має бути повна відповідальність всієї Верховної Ради. І всі депутати, всі політичні групи і фракції повинні бути пропорційно представлені у всіх інституціях, які існують у Верховній Раді, як це робиться в усьому світі, як це робилося до останнього часу і в українському парламенті.
Пане Володимире, ця відповідальність, про яку ви говорите, може з'явитися у цьому парламенті?
Він був збалансований. Я не почув.
Відповідальність між політичними силами і за нинішню ситуацію в суспільстві може з'явитися в цьому парламенті?
Я думаю, коли буде серйозна розмова і коли буде буде дія за принципом регламенту. Іншого виходу я просто не бачу. Інакше заговорять люди, і все те, що відбувається на вулиці, мені нагадує 2004 і кінець листопада, початок грудня 2013 року, коли я виступав у сесійній залі, говорив: не надійте, що все розсмокчиться, треба вживати адекватних заходів. Не послухали.
Дякую. Дякую за розмову. Володимир Литвин, народний депутат України. Ми спілкувалися у прямому ефірі. Залишайтесь на парламентському. Ми продовжуємо працювати в кулуарах Верховної Ради.